Мої вітання. Е, вирішив зробити таку штуку е, на даху будинку. Це моєї тещі приватний будинок, кухня, достройка, тут віранда. Такий не дуже похилий дах. Вирішив я поставити сюди бочку з водою е, з автоматичною подачею. Так як зараз вимикають світло, на сім годин вимикають, на дві вмикають. За тих дві години, поки світло є, думаю, сюди водичка набереться, а потім можна буде користуватись. Ну і плюс гріється від сонечка. Е, отут подача води. У мене там за хатою йде магістраль води для городу, для поливу. В нього просто врізався, привів сюди, кран старий якийсь знайшов, поставив. Шланг купив. І що зробив? Купив клапан. Ключ упав. Зараз, секундочку, щоб ще й цей не впав. Купив клапан для унітазу. Отакий. Накрутив на нього коліно, вивів наверх. Тобто водичка буде додаватись по мірі того, як вона буде витікати звідти. Чого зверху врізав? Отак. Бо тут місця більше в ці бочки я не бачив, куди можна було б його врізати. Ну, воно все дуже тонкостінне таке все, звісно. Зараз холодно, то ще не так. Але тут радіус починається, і врізатися треба було б отут, по висоті, якщо дивитися. А це верх був би самого механізму, а вода була б десь посюди. Тобто не вісімдесят п'ять літрів було б вже в бочці, а літрів, мабуть, шістдесят. Тому я думаю, як зробити, зробив саме так. Все це вже я перевірив, воно все працює, але на скору руку вчора робив, не було фітінгів оцих, то я спаяв, таке щось робив, провірити, чи воно робить. Сьогодні вже знайшов коліно, нормально все скрутив. Сюди шлангу сьогодні поставив на вихід води і скручую знову. А в хату врізався просто в магістраль гарячої води. Це я зараз покажу, тут ще я закрию кришку і все покажу. Прийшов сюди. Тут врізався в подачу гарячої води, це магістраль, яка йде з бойлера. Обратний клапан. За рахунок обратного клапана тиск менший йде, поток води менший. Ну і просто вже трубу вивів на вулицю і все. Цей кран постійно відкритий. Показую, зараз води, це в мене тут все чистив, якраз сифон чистив. Отакий це максимум, що він дає. Коли клапана немає, то напор більший. Зараз відкриваю кран на бойлері.
От, просто відкрив кран на бойлері. Закрив. Водичка тепленька, хороша, самотеком іде. Е, так, коли я відкриваю кран на бойлері, оцей клапан запирає сюди, закривається, бо давлення тут більше, ніж тут. І плюс пружина закриває. Закриває його. І все, і магістраль просто працює від бойлера. Коли там закриваю, тиск тут падає, тут тиск стає більшим, клапан відкривається, вода пішла. Ну, мені подобається, як вийшло. Думаю, що варто так робити. Всім пока. Все-таки вирішив продовжити своє відео. Збираємося вже до Білої Церкви. Будемо їхати. Експеримент такий я сьогодні проводив. Кран перекритий. Скільки води е, зійде за сьогодні до того моменту, поки вже тиск води не зможе е, передавлювати клапан, який внизу. Поки що все сходить, передавлює клапан, але нам вже треба їхати. Тому вже треба зараз перевірити. Угу. Ну, трошки більше половини ми вже використали, не видно, мабуть. Використали. Вода сходить нормально, тобто десь отак води. Коли світла не буде, не буде подачі води, наприклад, ще можна буде літрів так з п'ятдесят п'ять використати. Але фішка в тому, коли такий слабий напор води, його вистачає для там, покупатись, вистачає помити посуду, його абсолютно повністю вистачає, і розход води йде менший, ніж коли, ну, тиск хороший, менше йде водички. Тобто от за сьогодні цілий день своїми хазяйськими справами, там, ми сполоснулися перед поїздкою до Білої Церкви, от використали літрів п'ятдесят. Тобто я на даний момент радий, що я це все зробив, мені воно обійшлося там тисяча дев'ятсот, скажімо так, дві тисячі гривень, все це мені обійшлося. Рекомендую, ставте. Ну, також хочу нагадати про вподобайки, коменти і підписуйтесь до мого каналу. Всього найкращого. До побачення.